Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження Крос Поло дві тисячі одинадцятого року випуску з один і два бензиновим мотором на автоматичній коробці передач. Авто в прекрасному стані. По кузову має сервісний повний окрас. В технічному плані авто повністю обслужене на сервісному центрі. Все замінювалось по регламенту. Авто офіційне, куплене в Україні. По комплектації, як бачимо, двокольоровий салон в хорошому стані, без подертостей, без дефектів. Також присутній повний електропакет, датчик дощу, навігація, клімат-контроль, круїз-контроль. Пробіг авто сто тринадцять тисяч. Повторюсь, авто в хорошому стані. За авто звертайтеся в місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.